Що вам пора змінити в собі? Давайте знайдемо такі підказки для вас. Зміняйте свою ревність до своїх там других половинок, до своїх дітей. Ну, це така, знаєте, нездорова штука, коли в нас є ревність. Чому вона є? Тому що є невпевненість в собі, невпевненість в іншій людині. Якщо нема впевненості в іншій людині, значить, це означає, що у вас нема довіри в партнерстві. Тоді треба розбирати, а чому в мене нема довіри до партнера, партнерки. Комусь тут чітко попрацювати зі своєю власністю. Імператор – це про власть, це про диктатуру. Це підходить і для жінок, і для чоловіків. Тобто десь ви дуже жорстокі, десь ви такі: я сказала, я сказав, які, можливо, ви такі з дітьми своїми, для прикладу, а їм треба інший підхід, умовно. Да? Змініть в собі те, що ви в деяких ситуаціях втікаєте, можливо, від розмови з якимось мужчиною, можливо, ви збігаєте від, коли треба прояснити якусь ситуацію. Вам краще, легше втікти, закритися і все. Я в доміку, не чіпайте мене, мене немає. Збігаючий тип такий буває у вас, да? Це про ваші дитячі травми, де інколи з якогось партнерства, чи це робота, чи це, можливо, дружба якась, для того, щоб мене не предали, я кидаю перша. З цими травмами треба працювати. Да, з цими травмами треба працювати. Розвілка. Тобто, якщо щось не так, ви зразу до побачення, і ви навіть не розбираєтесь, хто прав, хто не прав. Інколи так і треба в якихось ситуаціях, але в деяких ситуаціях треба сісти, просто відверто поговорити. Сокровища, про що? В когось тут є конкретна залежність до фінансів. Це також таке іскушення від дьявола. Це ви багато хто, можливо, відчув на собі саме в період війни, коли ми прив'язуємося до матеріального, це матеріальне керує нами. Хтось тут чітко залежний від фінансів. Це ваша така установка: якщо в мене є гроші, значить, я всемогущий, якщо в мене нема грошей, значить, я ничтожество. А ваше багатство і цінність – це ви. Ви як особистість, ви як якийсь експерт, ви як мама і так далі, і так далі. Тобто не гроші, не ви маєте бути у власті в клітці тій, в грошах, а навпаки, я класна там в чомусь класний, да? Я є особистість, в мене є висока самооцінка, а гроші – це слідствие того, яка я людина. Комусь тут чітко вимальовується історія, це буде для дівчат, кому пора зробити розвілку з якимось імператором. В когось це буде батько, в когось це буде мужчина. Мужчина власний, мужчина ревнивий, мужчина, який, можливо, вас посадив в золоту клітку, можливо, він вас і забезпечує, але попрікає грошима, і тут ви сидите в жертві, в жертві, в тюрмі.
Вам треба дослуховуватись до знаків, які йдуть до вас. Тому що якщо ви не будете дослуховуватись до знаків, до розкладів, які ви дивитесь, ви з багатства впадете в бідність. Чому так? Інформація закрита. Прекрасно. Тому що ви тут проходите уроки свої. Уроки, хто прив'язаний до грошей, да, в кого є залежність від грошей. Заробляє, заробляє, все мало, мало, мало. Отут вам треба, як ми пропрацьовуємо ці свої залежності, да? Нас це забирають. Умовно, я не можу жити без чоловіка, я без нього помру. Вас його заберуть. Тобто тільки тоді, коли в дефіциті ми маємо те, без чого ми типа не можемо жити, тільки тоді ви можете пройти урок. Це і фінансів стосується, це стосується і особистого життя. В нас це забирають, щоб ми навчилися жити без цього. І коли ми прибираємо цю залежність, да, залежність в стосунках, залежність від фінансів, є також грошова залежність, коли жінка хоче піти від чоловіка, вона не може піти від чоловіка, тому що він забезпечує сім'ю, а вона не працює. Це також таке грошове насилля, і чоловік цим користується. І вас посадять в бідність для того, щоб ви нарешті проснулися і зрозуміли, що я є творець свого життя, і є біля мене партнер чи нема, я не помру. Саме з дефіциту, тоді, коли в нас це забирають, тільки тоді ми вчимося жити і виходити з цієї залежності. Знаєте поговорку: якщо ти боїшся щось втратити, ти втрать і більше не бійся. Отут прям історія про це. Що вам потрібно змінити в собі? Вам потрібно змінити те, що ваша нерішучість на сьогоднішній день, ну, грає з вами злу шутку. Ви заякорилися в якихось ограниченнях, і це вас розрушає, це вас розрушає, да? Розрушає ваше здоров'я, закриває вас від світу, закриває вас від можливостей. Ви сидите в рожевих окулярах, в ілюзіях і надієтесь, що, можливо, він зміниться, можливо, мені зарплату піднімлять, можливо, я от буду все робити так, як робила в своєму житті, і просто на мене впадуть зміни, і все стане так, як я хочу. Не буде так. Не буде так. Тут вищі сили вам передають, вам не вистачає рішучості в якихось конкретних питаннях. І за ту вашу нерішучість ви отримаєте наказання. В кожного воно буде своє. Я озвучила приклади вище.
Не бійтесь бути білою вороною. Ви не приймаєте в собі те, що ви, можливо, не такі, як свого оточення, що ви не такі, як в своїй сім'ї, як всі. Да? Ви хочете бути про уют, але, можливо, ви не про уют. Можливо, ви та біла ворона, яка хоче бути зірковою, яка хоче допомагати людям. Да? Ви не приймаєте те, що ви не така, як всі. Ви тут не знаєте себе як особистості, ви не приймаєте свої якісь відмінності, і за це вас будуть наказувати. Ви не приймаєте в собі те, що ви десь дуже занадто контролюєте своїх дітей. Занадто токсично оберігаєте прям. Ви це в собі не приймаєте. Ви не приймаєте в собі те, що вас бісять люди, які вас контролюють, але по факту ви просто, чого вони вас контролюють? Тому що вони підсвічують вам дитячу травму, де вас контролювали батьки, і ви не вмієте виставляти свої границі. Контролюють людей в дитячій позиції. Тому задайте собі запитання, чому мене там умовно чоловік контролює, чи там мама контролює мені там вже 40 років, 30. Тому що ви не вийшли в дорослу позицію, ви не навчилися виставляти границі з будь-якими людьми. Оце ви такий урок проходите, і ви на сьогоднішній день не розумієте, не приймаєте це в собі, що вам пора дорослішати, вимітати якихось непотрібних людей, вимітати якісь непотрібні історії, тому що кожен буде проводити оцю жатву, скажімо, своїх досягнень або недосягнень в житті. Наскільки я виріс, наскільки я виріс у фінансах, наскільки я виріс психологічно, емоційно, морально, до чого на сьогоднішній день готова, готовий я. Задайте собі таке питання. До чого я готовий? Чи достатньо в мене досвіду, чи достатньо в мене навичок? До чого на сьогоднішній день я як особистість готовий? Давайте подивимося, до чого ви готові. До уєдинення ви готові. До уєдинення. Ідеал, кольцо, мудрость. Ви не приймаєте в собі те, що ви готові до такого нового шляху. Нового шляху. Дивіться, в когось це буде контракти якісь, заключення, в когось це буде, можливо, якісь союзи, партнерства, в когось це буде, можливо, шлюб, кому це актуально. Але ви тут готові, вже хтось, можливо, проходив трансформації і не ідеалізує партнера, партнерку, а вже з мудрістю підходить до створення якоїсь пари. Тут прям мені так іде. Тобто ви не приймаєте Либо тої трансформації, якої ви крутої пройшли, либо ви не приймаєте, що вам пора це робити. Чому я заліпаю не на тих чоловіків? Чому в моє життя приходять жінки і тільки користуються мною? Наберіться цієї мудрості, повчіться в когось цієї мудрості, розберіть свої блоки, страхи, травми свої розберіть. І тоді ваше особисте життя зміниться. Мудрості не вистачає, досвіду, можливо, вже й багато. А мудрості в цих досвідах не вистачає. Що вам треба змінити? Мудрість треба додати в будь-які справи. Бізнес, партнерство, любовне партнерство. Не приймає, що вам треба змінити. Мудрості додати. Якщо тої мудрості не мали де взяти за життя, значить, йдемо до наставників і вчимося цієї мудрості. Питаємося, в чому ми не розбираємося. І я до наставників хожу. Ви думаєте, я не хожу? Я розумію, що я нічого не розумію. У мене також таке буває. Комунікації якоїсь вам треба навчитися з партнером, в любовній темі, в робочій темі, з клієнтами в когось. Да, тому що падає гора. І так як на початку, я не буду розбирати, з чого в мене не виходить ця комунікація, а я закрию двері і скажу: до побачення. Я втікаю, втікаю. Хтось тут не вміє комунікувати з партнерами, з клієнтами, да, з роботодавцями і втрачає фінанси. Да, у вас тут за фінанси боротьба. Що вам треба змінити? Боротьба у вас тут за фінанси. У вас тут є установки, що я можу досягти хороших фінансів тільки тоді, коли буду пахати. Це установка родова, де всі пахали, і ви по жатві, як падала карта, так само пахаєте. Це не хороша установка, її треба перезаписувати в вашій підсвідомості. Кому цікаво, пишіть мені в Директ. Що вам потрібно змінити в собі? Ну, перше, приймати всі свої тіні, тому що якщо ви хочете крутої реалізації в фінансах, повністю свої тіні, свого диявола ви повинні випустити наружу. Без своєї тіньової сторони ви не заробите хороших фінансів. Комусь тут чітко, що потрібно змінити в собі, переїзд. Тільки тоді, коли ви поміняєте місце проживання, тільки тоді у вас будуть якісь круті, запустяться переміни. Комусь треба переїхати, тому що ви виросли з того місця, де ви зараз знаходитесь. Комусь треба переїхати для того, щоб кожен день не стикатися з об'єктами своєї болі. Тому що зачасту ми не можемо зцілюватись в тому оточенні, в тому місці, квартирі, будинку, де нас ранили. В когось це можуть бути глибокі рани, хтось поховав чоловіків, там, батьків, хтось там для прикладу, зраду якусь пережив, і ви ходите далі тими вулицями, їздите тими ж дорогами, і вам постійно в пам'яті спливає цей тригер, ця біль. Тому комусь тут класно підказують, що зроби такий класний крок, зміни оцей переїзд, і воно тобі допоможе, тому що на сьогоднішній день ви сидите в такому депресивному стані. Тут комусь треба що змінити в собі, попрацювати своїм емоційним станом. Це дуже важливо, напевно, 80%, якщо не 100%, від нашого емоційного стану залежить все. Те, які ми стосунки будуємо з партнером, з партнеркою, те, які до нас фінанси проходять. Якщо ви сидите в такому стані, у вас все буде валитися з рук, у вас буде все рушитись. Тому що емоційний ваш стан, емоційний ваш фон – це залог успіху. А якщо він отакий, то нічого ви не будете мати того, що ви хочете. Тому перше, над чим ми працюємо, це свій емоційний стан, це своя гармонія. Якщо я не знаю себе, якщо я не знаю, що я хочу, якщо біля мене партнер, якого я вже готова там прибити, да, умовно, то пора працювати над своїм емоційним станом, виходити з цієї депресії. В когось вона длиться вже роками, і ви себе розрушаєте, ви потрохи кожен день помираєте. Тому встаємо, тільки ми можемо себе загнати в такий стан, і тільки ми самі можемо себе звідти дістати. Комусь треба руку допомоги, щоб вийти з цього стану. Звертайтеся до мене, до інших провідників. Але саме в такі моменти потрібні ті провідники, які мають мудрість, які пройшли вже от той такий досвід, який ви проходите. Тільки вони можуть дати вам пораду, яку вам потрібно почути саме тут і зараз. Ви знаєте, такий вислів є, що вас можуть зрозуміти в житті лише дві людини. Перша людина, яка сильно-сильно вас любить, і це не на словах сказано. І друга, яка пережила те саме, що проживаєте ви. Тому якщо ви зустрічаєте провідників, і провідники десь розказують такі самі історії, які проживали і ви, то це ваші провідники. А чи берете ви їхню допомогу, залежить від вас. І тут ви, що вам потрібно змінити, вам треба поставити крапку на якихось ситуаціях, історіях, людях і обнулити, дозволити собі розпочати життя з чистої сторінки. 2025 рік – це завершення, це дев'ятка. В цьому році буде така зачистка. Хочете ви того, не хочете, все, що ви мали відпустити в минулому році, в цьому році буде підчищатися, завершуватись. Ви можете самі це зачищати, закривати, міняти нарешті, либо вищі сили через руки інших людей будуть болючіше вам це робити. Але по факту те, що має піти з вашого життя, в цьому році по-любому піде.
А як ви це переживете, залежить лише від вас. <clears throat> Не треба грати спасателя, а треба для себе шукати спасателя в обличчі якихось людей. Людей-спасателів не ті, які ловушку вам будують і расчёт на вас роблять. Да, тут прям якісь вороги за вашою спиною расчёты роблять. В когось це навіть будуть ваші другі половинки. Ісціляйте себе. Ісціляйте себе і шукайте своїх рятівників, тих, які вміють це робити, тих провідників, які є, да, хтось називає воїном света, хтось називає цілителів, хто може вам допомогти зцілити свою душу. Якщо ви самі цього не можете зробити, звертайтесь до провідників, знаходьте своїх наставників. І перше, що ми маємо робити, це рятувати себе. Чому в літаку зразу кажуть кисневу маску на маму, а тоді тільки на людину? Тому що якщо ви стаєте рятувати всіх, ви не рятуєте себе і по факту втрачають всі. Коли ми починаємо це зцілення душі, тіла, себе, тоді виграють всі оточуючі. Лише з себе починаємо. Фокус на собі. І тільки тоді, після того, як ви зцілите свою душу, ви, можливо, станете моєю колегою і станете рятувати інші душі, як це роблю я. Тому такі вам дають підказки, що змінити в собі. Давайте ще заключну таку підказку для вас зроблю. Якщо ви нічого не будете міняти, що вас буде чекати? І якщо ви все-таки дослухаєтесь і почнете щось змінювати в собі, що вас буде чекати? Ну, нарцистична ваша особистість буде сидіти в такому стані, в постійних преградах і в зоні свого комфорту, яка, ми бачимо, в якій зоні комфорту? В болоті. Якщо ви все-таки дослухаєтесь порад цього розкладу і все-таки почнете якісь зміни, переміни, що вас буде чекати? Ви знайдете тих людей, які будуть готові вам подати руку допомоги. Якщо, для прикладу, хтось мене дивиться одиноких, в вашому житті з'явиться той партнер, який буде вам дарувати тепло і заботу, якої вам ніколи не вистачало. І давайте ще одну візьмемо. І хтось в мене тут круто виросте у фінансах. Можливо, ваші фінанси тут саме нам дають таку підказку, що ви круто виростете у фінансах тільки тоді, коли в вашому житті з'явиться гідний партнер. Гідний, а не нарцис, от такий, да, імператор токсичний, який я розказувала на початку розкладу. Тільки тоді, коли ви будете в класних стосунках, в гармонійних, в екологічних таких, да, де є тепло, любов, ласка, забота, тільки тоді ви зможете вирости у круті фінанси.
Чоловік у вас, можливо, буде рости у фінанси, або ви в парі там якийсь бізнес свій відкрити, тоді до вас йдуть в руки класні фінанси. Чому так відбувається? Недавно прийшла підказка на регрес-сесії, і диявол нам дав таку підказку, що навіть жінка-езотерик чи чоловік-езотерик, він не може круто вирости у фінансах, тому що треба наповнитися енергією один одного. Мужчина наповнює мужською енергією жінку, а жінка жіночною енергією. І тільки коли це в балансі, да, як тут на цій карті є, що вони люблять один одного, і це не на словах, а це на діях, тільки тоді ви можете круто вирости у фінансах. Тобто, да, ми можемо строїти якісь бізнеси, але супер-супер вирости у фінансах ви можете тільки в парі, в хороших стосунках, де ви любите один одного, цінуєте і підтримуєте. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий розклад. В кого залишились запитання, задавайте їх в коментарях, я буду вам записувати відео відповіді. І хто бажає на трансформації до мене в регрес-сесії, в супровід на місяць, пишіть в коментарях або пишіть в Директ.